От що значить з тим дурним ділом мати, да? Ну, коротше, дивіться. То вже я. Який з них, то вам вирішувати. Даю підказку. Перша буква імені Р. Значить, попросили люди подивитися про японця. Не знаю, моя думка двояка на рахунок японців, бо техніка не є нова. Антон вже давно чекає, давним-давно, і не тільки Антон. Антон, тобі привіт. То давно, людина давно слідкує за моїм каналом. І він давно питає в мене мою думку, чи вартий той японець будь-який уваги. Е, дивіться, є магазин, Іван ще попросив його подивитися. Ну, оскільки розносити там нема чого, то, я думаю, для того другого роботи поки що немає. Той другий і так сьогодні на прогулці. Я його так випустив, не знаю, чи варто. На днях будемо бачити, ви присилайте, я йому передам інформацію. Присилайте, може десь щось є, а якесь абсурдне відео, якийсь геть суто бред. Можна подивитися, можна подумати. В мене є багато ідей, багато думок на рахунок назв відео, на рахунок тем і так далі. Але я чітко не знаю і не впевнений, що хочуть люди бачити. Я тут сиджу не для того, щоб з глини коники ліпити і фігньою займатися. Треба щось роз'яснити. Ще одне. Скидають хлопці, Віталік вчора скидав, і не тільки, відоси, де популярні блогери слово в слово повторяють те, що я давним-давно казав в себе на каналі, так? Дивіться, як вже став той YouTube канал. Простий хлопець з забитого українського села на заході України. Так? В якому навіть газу немає і дротового інтернету. Слава Богу, що хоч чотири джі ловить. Якось я так вибився через те, що е, ви вже всі поняли за стільки часу, я думаю, яка я є людина. І через те, що не, нема різниці, де ти живеш і якою мовою ти говориш. Завжди треба лишатися людиною. Якщо є за що, то пред'явити можна. Всім і за все. Значить, давайте подивимося. Канал називається Тотус. Мені абсолютно немає різниці. Я от буквально переглядав своє відео, чи я там все правильно сказав. Вроді би нічого. О, кстати, варшипці грає цю гру. Вот. Ігор я багато граю. Оцю, оцю і оцю. А оте все грає мій малий.
Так. Ля-ля-ля. Не будемо шукати його в рекомендаціях. Дмитро Бош. Просили зняти огляди блогерів давним-давно. Трактор Трейд і Тотус. Ну, так, за Фотон Реверс я дивився. Ржачний обзор мототрактора, щось таке. Тохтус, Агрошоп. Неважно. Е, дивіться, матеріалу багато, людей тьма. Мені треба на те виділити зо дві, зо три години. На жаль, в мене часу нема. Ще поки той другий там в голові в мене копошиться, знаєте, там страшний бардак. Поки все приведеш в порядок, поки дасиш йому виговоритися, то вже на, на те, що треба, часу нема. Матеріал я повільно, але впевнено готую. От змію коптять, пацани. Є на що подивитися. Давайте зайдемо на той Тотус. От чого трактора. Магазин якийсь одеський, так? Сказали, що типа ціни в них завишені. Скажу наперед, я те вже відео вчора дивився. Скажу наперед і буду казати те, що я говорив суто про себе, які думки в мене в голові виникали. Скажу наперед, що трактори не нові, але до їхньої якості ще мало який китаєць наблизився навіть зараз. В різницею в розрив двадцять років. Про запчастини можна спорити багато. Добитися їх можна, питань нема. Те, що вони будуть дорогі, це понятно. Це всім ясно. Ну, але ви постарайтеся зрозуміти одну просту істину. Кожен вибирає трактор такий, як йому треба. От. Не дивлячись на сусіда, не дивлячись на якісь поради з боку, бо, бо вам ніхто нормально нічого не порадить, навіть якщо хоче. Бо вам завжди буде щось не то. Не слухайте нікого, слухайте себе. Бо потім завжди будете шкодувати і десь затаїться у вас якась дурна думка, обіда навіть на ту людину, яка вам щось типа не так порадила. Бо все вирішує тільки той чоловік, який тим трактором в майбутньому буде володіти. Вам не треба нічого видумувати. Треба вам такий трактор. От є один чоловік, ми періодично созваємося, Володимир його звати. Володимир Марчук. Добрий день вам. Ми з ним часто розмовляємо за ці моменти і стараємося вирішити, як можемо, він зі своєї сторони, я зі своєї сторони, що можемо, вкладаємо в цю тему з тракторами напряму. Ворон там щось там, щось там плів трохи розказував за ці моменти. Скажу, що я так більш доступно. Дивіться, максимально, що ми можемо зараз зробити, так, це знайти дорогу. Почати рухатися по ній, то вже друге. І ще важливий нюанс за різницю в ціні. Дивіться, правильно вони всі говорять, всім треба все заплатити, всім треба дати якісь там на пляшку і так далі. Зборщик хоче мати, водій хоче мати і так далі. Та там скільки вони хочуть мати, нас типу немає колихати, бо в нас свої інтереси. У нас інтерес купити дешевше і витягнути максимум з того результату ефективності.
Ну, дуже часто так трапляється з власниками мототракторів. Він купив трактора за дві-три тисячі доларів, ну, наприклад, хай це буде рік-два тому. А чіпляє на нього три по двадцять п'ять плужка і валить ним. І за тиждень трактор розсипається, і потім він починає там розказувати, що то не від що, і так далі. Ми всі те знаємо, що то не від що. Для определенних, ну от суржик це, ну ти бачиш, ну от не можу. В мене мозок працює на три секунди на випередження, так, як опереження угла, угол опереження впрыска. І тут три слова, два слова з трьох, угол опереження впрыска. Три слова з трьох російські. Бачите, от який вплив вдома люди так говорять, ті, що в колгоспі працювали. Дід мій об'їздив там, в Саранск їздив, у Горький машини гонив, служив він в Москві і так далі. Ну, це не робить з нього сепаратіста там чи ще когось. Ну, це вам такий приклад. Ладно, фігня. Це за, за моменти політичні, за всі інші, то хай Ворон вам розкаже, я в таке лізти не хочу. То в нього там бардак в голові, а я собі каші не хочу робити. Ну давайте почнемо дивитися, я можу говорити багато, але зразу вам говорю, кажу, трактор, можливо, для когось і не вартий своїх грошей. Но як на мене, такого ви в китайця не знайдете. Це сугубо суб'єктивна думка.
Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Трактор.
А добрий день.
Сьогодні на відеогляді у нас міні-трактор більш свіжого модельного ряду, а саме Kubota Т двадцять два. Трактор потужністю двадцять дві кінські сили середньої бази.
Так.
Давайте покажу вам ближче стан даного трактора. Досить гарно зберігся даний тракторець. Передня резина ще японська, задня також японська Bridgestone.
Дивіться. Ну, Bridgestone це не японська, це фірма, яка виробляє покришки, але вона не японська, менше з тим. Ну, одним словом, Японію тут трактор їздив по японській дорогах, по японській землі. Японець, натурально. Е, давали люди питання, чого такий трактор, якщо в нього вага там не перевищує однієї тони, чого він на тягу лучший за тракторі, які мають вагу більше півтори тони. Я вам зразу, е, не знаю, Ворон розказував, ні, не знаю, він щось там, він збивається з курсу завжди. <clears throat> Він не може спокійно пояснити, він починає ліпити багато хуйні. Е, значить, о, агресивний форм-фактор того протектора, шеврона, по-перше, його глибина рахується, скільки зараз він може взяти, і його кути, і відстань для того, щоб він, щоб земля тут не затримувалася, щоб трактор не налипав землю, а її зачіплював.
Це ефект ґрунтозачепа. Так? Так як, наприклад, в сівалках старих, або най- найкраще вам живий приклад — це польська сажалка. Картопля-сажалка, так? Там офігенні ґрунтозацепи. І здавалося би, що тут і до чого. Але така форма рятує, через те така сама ж форма, подібна в мототракторах, моментами рятує оце сцеплення. От. Але не збільшує, тобто трактор ліпше хай закопається, ніж прорве полуості чи те, що знаходиться всередині коробки. Е, їдемо далі, не будемо на тому затримуватися. Колеса, ну, стан непоганий, допустим, трактору плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять років. Треба це зауважити. Ну, але за його нароботку, за всі нюанси я теж скажу, що я думаю.
Трактор в багатій комплектації, він буде мати підсилювач керма, буде мати розворот на місці та боковий плаваючий режим. А також механічна коробка передач з чотирма передачами, одна з яких назад, чотири рівня понижаючої передачі, повний привід, який можна вимкнути, тобто включити задній, три швидкості на вал відбору вперед та, дякуючи реверсу на вал відбору, три швидкості назад. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання піднімання задньої навіски та блокування диференціалу.
У мене нема слів. Це офігенно. Навіть реверс на ВОМ є. Тобто ви можете їхати задом, працювати фрезою задом. Це такий приклад, це, це важливий нюанс. Десь треба заїхати суто задом. Це для максимально недоступних місць трактор. Він маленький, він дуже проходимий, в нього купа функцій. Да, чим більше кнопок, здається, так, тим більше шансів, що якась з них перестане працювати. Це такий приклад. Припустимо, що японці, вони, ну, люди вроді з головою дружать, тим паче знаємо ми японську якість давним-давно. Якась фігня, бачили рекламу Рейнфорд, пам'ятаєте? Десь щось не так, чик, пальці обрізав собі. Тобто, ну, це жарт такий, це, е, значить, алегорія така, що порівняння, як вони відносяться, це типа для хорошої просто, щоб асоціації, типа, щоб ви мали якесь мінімальне уявлення, наскільки вони відносяться до того, що вони роблять. Підлога рівна, не зачовгана. Ну, допустим, там вона зачовгана, бо на нього сто раз сідали. Так? Ну, він там не покоцаний, не побитий, купа всього. Дивимося далі.
Кермо можна регулювати по висоті, фари, поворотники та сигнал, і рычаг фіксатору тормозу педалі.
Супер клас просто. Супер, все сховане, суперово.
Також буде каркас безпеки. Фреза кріпиться на трикутник для швидкого зйому.
Добре.
Фреза з робочою зоною метр п'ятдесят.
Це класно.
Показую стан ножів.
Ну і хватить тої мощності на метр п'ятдесят. Ну, допустим, да, ржаве, но фігня. Так.
Боковий гідроциліндр.
Боковий гідроциліндр. Побачите зараз.
Боковим гідроциліндром керується саме ось ця панель. Ручне керування, вирівнювання по горизонту та плаваючий режим. В такому положенні також буде вирівнювання по горизонту. Керування навісним обладнанням вверх-вниз та контроль глибини. Газ під рукою, газ під ногою.
Так.
Показую ще резину з цієї сторони, стан кузова
Супер просто. Стан. Суперовий.
та передня резина. І хочу ще нагадати, що фільтра повітряний, масляний та паливний в тракторі замінено. Також масло в двигуну та масло у коробці. У коробці масло об'єднане із заднім мостом та гідравлікою. Ну що ж, давайте заведемо даний трактор, прогріваємо свічу накалу. Можете також бачити пробіг даної моделі. Лампочка потухла, можемо заводити. Заводиться трактор легко. Вибираємо першу швидкість. Знімаємо трактор з тормозу. Давайте включимо одразу розворот на місці і продемонструю вам, наскільки такий тракторець маневрений. Вивертаємо кермо, і передні колеса крутяться вдвічі швидше.
Дивіться, я аж завис на одну хвилину. Дуже прикольний тракторець. Оці всі фішки, розворот на місці, як наскільки все передбачено. Ну да, в е, цього тут і здвоєними педалями можна користуватися, він і так. Оця фішка, щоб не пінати педалі, розворот на місці, що передні колеса вдвічі швидше за задні крутяться, получається. По цьому, по оборотові. Значить, в трактора багато переваг, дивіться.
Оці всі кнопки, оці всі регулювання і так далі. Наскільки я знаю, що от п'ятсот мотогодин для японського тракторця, то нема нічого. Якщо мій град, як всі казали, корч, непотріб, гімно, коляска, січкарня і так далі, за двісті сімдесят вже, двісті сімдесят не розвалився, то той за п'ятсот теж, я вам скажу. Я б сказав би, що для такого трактора показник п'ять тисяч мотогодин. Знаєте, це коли, типа, їхні ціни, да, завишені. Не знаю, чи то шарашкіна контора, чи ні. Особисто з ними діла не мав і людей, які в них щось купляли, не, не знаю. Якась гарантія? Ну, повинна бути, я думаю. Це ж магазин не, не такий вже й маленький, бо він давній. Я дивився відоси, є відоси більше півтора року, два, два роки назад. Це приклад останнього відео. Тракторці в море, заходьте, дивіться, може комусь треба. Це не реклама того магазину, просто, якщо що, мені сподобається подання матеріалу. Розказує він нормально. Нічого лишнього, нема води, нема просто так, щоб відволікти людину на якусь іншу інформацію. Розказує, що стосується того, що він показує. Все. Не треба там розхвалювати, казати, що у них там не знати що, траля-ля та паля. Да, це стара кубота, ну це кубота. Да, це старий трактор, ну це японський трактор. Да, в нього є певні нюанси там по колії і так далі. Все вирішується. Тим паче, що не всім треба метр двадцять там, чи суто там метр десять. І мені, наскільки мені здається, що той трактор регулюється колія від дев'яноста восьми до ста вісімнадцяти чи ста дев'ятнадцяти сантиметрів. Якраз там виходить так. Ну суто там, сантиметр ролі там не грає. Чи два. п'ять сантиметрів вже грає. Е, вот вам така фішка. І е, сказати щось за ціни я не можу, того що, дивлячись, що зараз коштує в Україні п'ять, шість, сім тисяч доларів, так, воно з китайських тракторів, воно і близько рядом навіть і не стояло, і не це. По тому, як воно зроблено для зручності, для функціоналу, функцій тьма, просто абсолютно все, що хочеш. Це міні-малесенький тракторець, так? Але він професіональний вже, тобто вже людина на ньому може абсолютно будь-які роботи робити. Там є стільки варіантів з навісним, і ці лопати, оце все, там для чого той боковий циліндр, так само, всі кути, все, воно настільки регулюється. Тим паче, що боковим оцим циліндром, так, можна завалювати оцей кут плуга і так далі. Тобто там вже не, не придолитися з тими е, розкосами, з тими таврепами і так далі. Ну, тобто варіантів для того, щоб спростити людині життя море, оцих купа скоростей і так далі, підбираєш, вроді би здається, чим більше, як то кажуть, деталей механізмів в тракторі, знову ж таки, так само, як і з кнопками, більше шансів, що він зламається.
Але знову ж таки кажу, зроблено воно не так, щоб воно зламалося. Бо ті трактора б не мали такого імені святого і так би, так би їх ніхто не хотів. Чого вони сюди приїжджають? Японці дуже похожі на італійців, на німців. Вони чимось покористуються кілька років, вони можуть собі дозволити щось інше. Для чого їм все життя їздити на чомусь одному? Вони живуть, навіть прості селяни, прості робітники, прості отакі от люди, які працюють в полі, да? Вони можуть жити повним життям, міняти якісь речі. Речей в світі різних є купа купезна. Їх ні, ніхто, як то кажуть, не обмежує в тому, що вони можуть купити. Так само, як ми купуємо телефони. За рік, два, три нам той телефон надоїсть, або морально він устаріє. Ми хочемо щось інше. Що стосується комп'ютерів, я кожній, наприклад, цей комп'ютер побуде ще м- рік, два, два роки я точно побуде в такому вигляді, який він є. Ну, може там дещо додасться, але не зміниться, не заміниться, просто щось буде додаватися. Може ще якийсь ес ес ді, може ще щось. Це вам такий приклад, так само з автомобілями і з тракторами. Чого ті трактори йдуть сюди, то не значить, що вони погані. Просто їх так само здають, міняють на щось інше, так само, як і ми зі всім. Вот вам відповідь на те сакральне вічне питання, раз він такий хороший, та чого ж його продають? Вот вам і відповідь. Це нема нічого тут такого надзвичайного, дивного і чогось з якимось подвохом. Буквально все настільки просто, що здається, що до того всі в останню чергу звертаються і на те думають. А все банально.
Трактор, можна сказати, розвертається навколо власної осі.
Це прекрасно просто, це маневреність сумасшедша. Мені б такого тут, а я би тут і грядочки робив, йо-моє. Да, в японця тьма отих всіх моментів, діапазонів, абсолютно ви можете робити. Здається, може деякі моменти тут не потрібні, ми до того не звикли. Ну, але в японців не тільки одна там фреза і так далі. В них вони купу роботу роблять, просто вони йдуть з фрезами зразу. Так? І цей трактор, він йде востребований багато. Ну, знову це російські слова, ну, блядь, ну нічого не можна зробити. Ой, так. І е, ці, всі ці нюанси роблять з нього такого, який він є. Значить, там не дурний чоловік придумав, і через те він стільки років і стільки мотогодин пропрацював, і буде ще працювати. Тільки що момент не всіх влаштовує ціна, всі думають, ну що з нього взяти, що він, який він, куди він. Да, але просто це треба розуміти, що цей трактор не новий. Йому близько, плюс-мінус, біля двадцяти років. От. І що ним до того робили, і наскільки там все ще може ходити, на жаль, ніхто всередину вам не дозволить заглянути. І я не знаю, чи є хоч якась адекватна гарантія на ті трактори. Якщо хтось працював з тим магазином, то відгукніться, скажіть мені. Я з ними не зв'язувався.
Я б з ними зв'язався, чесно кажучи, але м- не знаю, чи то настільки контора, яка хотіла би рекламу від мене. Я нікому зараз не роблю реклами. Просто показую, що тракторі є всякі, є і китайські, є і японські. Ну, кажу, звісно, що нюансів стільки в японських тракторах, що тим китайцям дуже-дуже довго. Це якась Махіндра може позмагатися, чи якийсь німець, так? А тут це поза конкуренцією тракторів, особливо Кубота, там, Ісекі, отакі популярні, дуже відомі, так, Міцубіші. Це класні тракторці, в яких от купа є відосів, я їх всіх не бачив. Ну що можу сказати, ви оце побачили, подивиться зараз,
Давайте вимкнемо дану функцію.
розвертається тралівалі, включає там, ну, ну, викручує як хоче, кнопочки, все, ну, чистенько він там працює, це бачите.
Можемо бачити максимальний кут нахилу.
Так.
Зменшуємо оберти.
Тобто,
Виключ...
от, зараз ми дійдемо до ціни.
Ну що ж, і давайте зорієнтую вас по ціні.
Так.
Актуальну ціну ви можете завжди глянути на сайті. На сьогоднішній день вартість даної моделі вісім тисяч умовних одиниць. Сподобався трактор? Телефонуйте або переходьте на наш сайт та заїжджайте на майданчик Totus Трактор.
Дивіться, все це правильно, все це прекрасно, але кажу, ще один нюанс на рахунок ціни. Ви можете подумати, що вона не виправдана, але, кажу, по-перше, розмитнити логічно, так? Е, складати їх ніхто не складає, вони не йдуть в зборі тако в комплекті, так як вони є. З них навіть фрезу ніхто не знімає, можете мені повірити. Рідко коли, рідко коли. І е, просто вони дорогі, бо вони тій ціні відповідають. Оце ви побачили маленький трактор, який через свою величину абсолютно не страждає в тязі, не страждає в маневреності, особливо навпаки, е, тільки має багато переваг. Так? От візьміть за вісім тисяч доларів, зараз можна купити там, візьмемо, Фотона, здається, з реверсом, да? ейч ар ікс. вісім штук рівно він зараз коштує. Там сім дев'ятсот сімдесят, що, чи, коротше, вісім тисяч. Да? Но в нього немає таких всяких фішечок, цього всього немає. І це такий, як садовий трактор, але ним і орати можна повноцінно. Йому ті двадцять дві кінські сили повністю з головою на все хватить. Бо є ґрунтозацеп, його вага дев'ятсот кілограмів, до речі. Тут, тут буде сказано, хочете, передивіться відео. Ну, це класний, прикольний тракторець. Просто як він вам буде працювати, ніхто, певно, того нормально, адекватно не може гарантувати, того, що трактор не новий.
І запчастин зразу на фірмі, яка ними торгує, немає. Знову ж таки, хіба деякі такі прості розходники, оці фільтра, оце все, ці нюанси. Якісь там трубочки, там це все. Якщо щось буде стосуватися двигуна чи коробки, то вже буде, певно, на вашому особистому балансі. Це все, що зупиняє зараз людей. І незнання, і ще й максимально, максимальна складність доступу до всіх елементів коробки і так далі. Тобто тут, якщо що, все зв'язано, дуже багато цих тяг, механізмів, це все складно, так. Бо тут багато всього впихнули в маленький-маленький тракторець. Це все дуже складно, навіть якщо і в ремонті. Але знову ж таки, попадеться такий, що двадцять років од'їздив, ще тридцять од'їздить. А може попастися такий, що од'їздив рік і од'їздить ще тільки місяць. Так що діло це стосується не тільки японців, це стосується всього в житті. Я купив, наприклад, відеокарту ту ще, ще за сто доларів, так, так мені повезло. Е, знайомий мій дуже хотів таку саму, тільки не тої фірми, це PowerColor R X Red Devil п'ятсот вісімдесят. Трьохтурбінна. Це е, Golden Sample, типу. Це трьохвентиляторна таких. На весь світ було випущено п'ятнадцять тисяч екземплярів. От. Ну там не п'ятнадцять тисяч, а з таким хитрим числом. Просто п'ятнадцять це, виходить, лінійка п'ятнадцята виходить. І цифра точна в кінці три шестерки, бо це Red Devil, типу, неважно. Е, то, і, а йому прийшлося її купувати вже за триста п'ятдесят доларів. То оця відеокарта в мене вже більше, майже три роки, а в нього півроку не проробила. І в мене була вона не нова, а в нього нова. От якось так. Це стосується всього. Абсолютно. Речей, одягу, всього. На все треба мати щастя. І ви повинні те розуміти. Що так просто в житті, кажу, що нікому нічого не довелося. Ціна, да, дуже кусається, але його вигляд невеличкий, на його нічого не повинно вас вводити в обману. В цьому тракторі є стільки переваг, що просто кажу, це треба ще китайцям довго і довго і довго і нудно до них срати і срати. Ви собі розбирайтеся, думаєте, що для вас найкраще. Для Антона скажу, щоб він не поспішав з покупкою, хай в нього все вдається добре. Будь здоровий, Антон, ми знаємо з хлопцями, де ти зараз знаходишся, тримайся, хай все в тебе виходить. Якщо що, від себе я поважаю японські трактори через те, що кажу, двадцять років тому вони були такі класні, а зараз то взагалі це недосяжний, просто недосяжний рівень. І вони той, ту планку тримають, і це ім'я Кубота, там, чи Ісекі, ти кажу, чи Міцубіші, це просто, це знають всі.
І завжди, як і раніше, і сьогодні, і завтра, і на багато років вперед, ці назви будуть асоціюватися з якістю і надійністю. Добре, хлопці, будьте всі здорові.